Чарлі і шоколадна фабрика – найпопулярніша книга Роальда Дала, якого часто називають літературним батьком Джоан Роулінг, авторки Гаррі Поттера і ще одне з видань ювілярів цього року. Виповнюється 20 років з першого українського перекладу цієї казкової повісті. За словами Дала, основою для цієї дивовижної історії стали дитячі враження автора. Діти мають бути дітьми і вірити в чудо. У чому ж головний задум повісті? Люди мають боротися зі своїми вадами та прагнути позбавитися від них, а не ставати їх рабами. Щастя не у грошах. Головне – це теплі людські взаємини, любов і розуміння рідних і близьких. Люди навіть з геніальними здібностями та величезними багатствами не мають бути самотніми. Геніальний людський розум здатен поєднати мрію з реальністю. Отже, жив собі бідний хлопчик, якому раз на рік на його день народження дарували єдиний дарунок – маленький шоколадний батончик. Але хлопчик мав добре серце, і тому з ним трапляється неймовірна пригода, яка не залишить байдужими ні дітей, ні дорослих, адже його доброта є прикладом для інших, а добро завжди отримує свою нагороду. Можливо, це найзворушливіша повість нашого часу. «Чарлі і шоколадна фабрика» – одна з тих справжніх і захоплюючих книжок, які необхідно прочитати кожній дитині. Книга була двічі екранізована в 1971 і 2005 роках, а у 1972 році Роальд Дал написав продовження повісті «Чарлі і великий скляний ліфт». Отже, запрошуємо у дивовижний світ казкових пригод, неймовірних вигадок і фантазій.